дванадцятий рік. І як нас не лякали розмірами цієї раші, з її дикими ведмедями, військово-промисловим комплексом, населенням десь сто сорок чи сто сорок п'ять чоловік. І територія України, і не такий військово-промисловий комплекс, і не такий економічний потенціал, і не такі запаси валюти, і, і десь тридцять п'ять чи біля сорока мільйонів населення України. І тут раптом все не то, що здивувалися. Вони подумали, що це для них якийсь сон. Вони прокинуться і побачать, що над Києвом роз, роз, майорить трикольор москальський. А тут прокидаються, а Київ стоїть над Верховною Радою, над адміністрацією президента, над Кабінетом міністрів, над урядовими структурами майорить наш український державний прапор. На місці знаходяться наші символи герб, три сил, три глав, три глав. Розумієте, що?